Так, друзі, з'їхали з квартири, а ем, заставу в повному обсязі так і не отримали. Отака історія. Орендодавці кажуть, що мали на це підстави отримати е, власне заставу в повному обсязі, а квартиранти впев... А квартиранти впевнені, що гроші їм обов'язково зобов'язані віддати, і хто з них, так, я щось сама тут наплутала, тобто е, орендодавці кажуть, що вони не мали віддавати, а от ті, хто орендували квартири, кажуть, що вони мали отримати в повному обсязі е, власне ту заставу. Хто з них правий, в чому там суть тієї історії, давайте дивитися.
Завдаток за квартиру обов'язковий, а його повернення – ні.
Тобто з двадцяти тисяч, котрі вони повинні були нам повернути як залогову суму, вони нам відправили тільки десять.
Чому так сталося?
На власний розсуд власниця витратила наші гроші.
Як на дзвінок журналістів відреагувала власниця квартири та як отримати завдаток у повному обсязі? Данило з Кривого Рогу. У столиці хлопець орендує житло. Працює онлайн режисером монтажу кліпів та рекламних роликів. Рік тому він з друзями знайшов оголошення про оренду квартири.
То ми приїхали, нам дали договір, ми його підписали, все добре, залишили залогову суму, заплатили ріелтору, підписали договір, все, все, всі довольні, роз'їхались додому, ну ми почали жити.
Завдаток заплатили у розмірі двадцяти тисяч гривень. Цьогоріч, третього серпня, договір закінчився, тож готувалися до виселення.
Ми прибрали пил, вимили поверхні, вимили холодильники, техніку, тобто квартира в жилому стані, все було добре.
Данило говорить, приймати квартиру прийшла ріелтор.
Перевірити квартиру на те, що все техніка була справна, ну, щоб виїхати вже там без проблем і так далі. Вона зайшла, подивилася, каже, ну тут потрібен клінінг. Ми кажемо, дивіться, до нас клінінгу не було. Тобто ви кажете, що квартира повинна бути у жилому стані. Я кажу, покажіть, де тут нежилий стан.
Тоді ріелтор вказала на пил на вікні та витяжку у ванні. Тоді вирішили доприбирати, але не встигли почати, як отримали дзвінок.
Від ріелтора про те, що так, ми вирішили по-іншому, давайте поділимо клінінг навпіл. І вона каже, ну, дівчинки, які заїжджають, їм потрібен клінінг. Я кажу, ну, добре, типу, дівчинки пусть і замовляють цей клінінг, в чому питання?
Тоді власниця квартири написала, що клінінг коштуватиме лише три тисячі гривень. Їх вирахує із завдатку, а інше поверне. На це Данило та його друзі погодились.
Каже хазяйка, ну дивіться, клінінг тепер коштує не три тисячі, а ось тут вікна і так далі, ну, я типу десять тисяч знімаю з вас.
Однак, розповідає, прохання показати чеки на послуги клінінгу проігнорувала. Натомість, з урахуванням комунальних замість сімнадцяти тисяч повернули їм тільки сім.
Ми вирішили подивитися електронну копію договору, так як ну, фізичну копію ріелтор чомусь забрав. Ми подивилися цю електронну копію і виявили, те, що ні слова про клінінг там немає. Тобто на власний розсуд власниця витратила наші гроші.
Аби розібратися у ситуації, ми написали власниці квартири, яка мешкає за кордоном. Наше повідомлення вона проігнорувала, а згодом нас заблокувала. Попри це, додзвонилися до агентства з оренди нерухомості, послугами якого вона скористалася. Спілкувалися близько п'ятнадцяти хвилин, однак у сюжеті представниця агентства розмову використати не дозволила. Аби уникнути подібних ситуацій та захистити права як орендодавця, так і орендаря, слід створювати детальний договір, зазначає експерт з нерухомості Артем Козачек.
В правильному договорі оренди прописується в акту прийому передачі, що квартира передається чистою і здається так само чистою, за необхідністю там робиться клінінг. Якщо квартира там здається нечистою, то це відшкодовується або від залогової суми, або орендар просто сам оплачує.
А при заселенні слід детально фіксувати стан меблів, техніки та ремонту.
Ви можете зробити детальні фотографії всіх плінтусів, всієї квартири. Ви можете зробити відео, кожна фотографія, якщо вже так якби сильно прискіпливо ставитись, кожної фотографії, відео є логи, коли вона зроблена. Тобто ви розумієте, що це зроблено в день заїзду, плінтус там був отакий-то, люстра виглядала так-то і так далі. І так само, коли з'їжджаєте, от у вас є приклади, як було до, значить так має бути після.
Якщо і після цього орендар та орендодавець не можуть порозумітися, слід подати цивільний позов до суду. Головне, зазначає адвокат Дмитро Круговий, зібрати якомога більше доказів.
Це можна робити аудіо, відеофіксацію, цього достатньо, закон визнає це допустимими засобами доказування, в тому числі і в такій суперечці. Тому орендарям я б радив фіксувати на відео, аудіо, коли приходить представник або орендодавець, фіксувати все це на відео, для того, щоб в подальшому можна у випадку виникнення такого спору довести в суді, що стан і залишався задовільним.
Хоча як і для власника квартири, так і орендаря, цей процес може бути довгим та фінансово витривалим, тож варто спробувати розійтися на взаємовигідних умовах.
Так, ну дивіться, формула проста. Ви, е, ви заїжджаєте в квартиру, яку орендували, ви маєте її прийняти, подивитися, а орендар каже, ось вона в такому стані. Ви виїжджаєте в такому стані і віддаєте квартиру. Акт прийому, як то кажуть, і здачі. Провести певну інвентаризацію, і ви також маєте, окрім того, що і газда має, так, собі занотувати, що все ціле, таке, таке, таке. Але ж присікати це теж до всього можна. Ну, ну пил там якийсь там є, а, неправильно зробили, і те, і те, і те, і те.
Ну, тут, дивися, тут треба розуміти, дійсно, якщо там здали квартиру після ремонту, то питань немає, клінінг має бути обов'язково, тому що квартира після ремонту – це квартира після ремонту. Але якщо прийняли її не після ремонту, а ну, чистою і такою ж здали, то якого тоді мають робити той клінінг?
Такою ж.
Ну, тут питання, якби ж зробили фото всієї техніки, плінтусів, куточків, всіх, де, і тоді показали, дивіться, отакі самі.
Ще й дорогий.
Зараз така з такої самої чистоти, нічого не покоцане, не пошкрябане, не віддерте.
Угу.
То ну, в чому питання? Ну і Ну, тут треба себе убезпечити яким чином? Треба дійсно робити фото, відео, фіксацію. І тоді питань буде менше.
Угу.
А так довести, що квартира була е, тоді чистішою, ніж ви її здаєте, ну, коли в'їжджали, це трішечки складно.
Ну і дуже шкода, що газдиня не взяла слухавку, в нас проігнорувала на запит і взагалі-то заблокувала. Так, друзі, до реалії тут у нас в Україні, до історії такий м, випадок трагічний стався, по-іншому не скажеш. Вибухнула батарея електроскутера у Львові. Вже назвали причину пожежі в готелі «Власта». Я нагадаю, що четвертого серпня загорілось кілька поверхів готелю. Рятувальники евакуювали одинадцять людей, шестеро вже госпіталізовані із опіками, отруєнням димом. Що могло стати причиною вибуху батареї і які правила безпечної зарядки і користування батареями у електропристроях. Ми все зібрали, зараз розказуємо і пояснюємо.
Четвертого серпня у Львові горів готель «Власта». За даними місцевої влади, вибухнула батарея електроскутера, який стояв в одному із номерів готелю. Як пояснив нам технік-консультант Віталій Руць у телефонній розмові, випадки, коли зарядні батареї пристроїв вибухають, не рідкість. Причин може бути кілька, серед них експерт називає коротке замикання, неякісна або протермінована батарея. Зверніть увагу, у більшості батарей термін придатності – один рік. Фізичні пошкодження батареї, як от від падіння. Ще одна причина – електроскутер стояв під прямим сонячним промінням, і батарея вибухнула через перегрів. І дає пораду, як безпечно заряджати батареї. По-перше, не заряджайте пристрої у ванні або поблизу вологи, не використовуйте подовжувачі, а також не залишайте пристрої на зарядці без нагляду, щоб у разі, якщо пристрій почне сильно нагріватися, ви могли вимкнути його з розетки. Віталій наголошує, багато людей сьогодні їздять на електроскутерах у дощ по калюжах, а це категорично заборонено, бо ж вода може потрапити всередину і пошкодити батарею, а це також загрожує вибухом. Додає, якщо батарея скутера чи будь-якого іншого пристрою швидко розряджається, пристрій працює повільніше, ніж зазвичай, видає непритаманні звуки або запах горілого, це ознаки, що з батареєю проблеми. Негайно зверніться до майстра та замініть батарею.
Так, зазначу, можливо, там я таким чином в- не те, що помилився, сказав, що трагедія. Слава Богу, що до великої трагедії це все не привело, ця велика пожежа, але електроприлади з цими акумуляторами.
Так.
Друзі, Боже збав, <coughs> не віддавайте в ремонт. Не в якому разі не штрикайте туди а, всякими приборами своїми, там, плоско, плоскогубцями, якимись іншими, там, не дай Боже, ножем полізти і ремонтувати власноруч. М, Треба заміняти.
Або якщо ви вже придбали той електросамокат, електроскутер, то, напевне, треба з- з- покликати ще раз майстра, щоб він протестив, чи все о, добре з е, проводкою, тому що пару років назад у мене е, ну, одна знайома, так квартира згоріла.
Так.
Електросамокат увімкнули на, під, на зарядку і згоріла повністю квартира, все вщент згоріло.
О.
Тому, друзі, це таке...
А якісь ознаки до того було, що проблеми там не їздили, що ж.
Я вже там не знаю, які там ознаки були, чи там проблема з чим була, але просто причина була електросамокат.
Але сам факт.
Був поставлений на підзарядку. Так само, е, якщо там якась або вже стара, або неякісна якась е, підзарядка, навіть просто радять на ніч телефон з з підзарядкою не залишати, тому що ми спимо, можна не почути, не дай Боже, може що завгодно статися. Я про всяк випадок навіть вже не, лише не намагаюся зарядити все до, щоб на ніч не залишати на підзарядку е, телефон.
Угу.
Тому це дуже така штука. Бачите, скільки випадків таких є, краще перевірити мільйон разів.
І перевірити там, де ця частина акумулятора, щоб вона була абсолютно щільною з усіх боків, ніяких шпорин, ніяких щілин, щоб волога і вода туди не потрапила.
Угу. Волога, вода.
По замиканню все почнеться, потім ерозія, ну і всі ці хімічні процеси.
Угу.
Я думаю, що ми вам все розтлумачили, все розказали. Рухаємося далі.